Вірш про мою любов. Відкриваюся наповну. Моя любов, вона вічна, беззаперечна і трішки публічна. Ось я люблю голосно по дому ходити й співати. Люблю я смачно їсти і на ліжку практикувати. Люблю я ідеї, суцільні масштаби і книги я люблю в безмежних кількостях читати. Люблю я йогу, щоденно дихати й медитувати. Люблю я вчитись і трішки пантуватись. Попантуватись я люблю своїми діями і тим, що намагаюсь все робити по-красивому. Люблю я екологію і її вплив на нас. Але не люблю, коли хтось смітить і коли надмірно пахне вихлопний газ. Люблю я зірки. Люблю я природу, люблю я ліси і босоніж йти в воду. Люблю я світанки й вологу траву. Люблю я, як захід сонця запрошує пітьму. Люблю, коли холод пронизує голосу мого ноти. І спеку прям таку, щоб голова кипіла на всю. Люблю, коли всі скаржаться на погодні умови, а я навіть не розумію, чому починати балаканину цю. Люблю я дуже гори, безмежні широти і Канів я люблю, бо то місто мого серця і внутрішнього вогню. Люблю я родину і кожну її та свою частину. І Україну я люблю, і мову нашу неймовірну, солов'їну. Люблю я брати перед собою відповідальність та тими, з ким взаємодію, і аскезу люблю. А ще люблю команду свою. Люблю я політику і Філа люблю. <laughs> Та їх. Але політиків я, до речі, ще досі не полюбила. Та їх часта бездіяльність в мені намір породила створити свою власну політичну ініціативу в майбутньому і дати великі можливості для кожного мешканця і громадянина.
Люблю я себе. Люблю я жіночність і жінок, і чоловіків я люблю. Бо як це все і їх всіх можна не любити? Люблю я баланс і гармонію в світі. І те, що тут все налаштоване якнайкраще, як наша рідна земля могла це створити. Люблю я кожну людину. І знаєте, це ще той виклик, як для мене, так і для кожного з нас. Та коли ми почнемо це щоденно втілювати, то життя буде щасливіше і прекрасніше ставати на мільйони відсотків кожен раз. Дякую. Ось така ось моя маленька історія про моє кохання. <laughs> Написала швидесенько, швидесенько вирішила тут розповісти. І it's me, ДZEN.